Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на ваші питання, які ви пишете в коментарях. Отож, яка доля Ізюма Харківської області? Важливе питання. Яка доля Ізюма Харківської області? Ізюм. Дивіться, Ізюм, виходить, в мене як закритий. Але закритий чому? Тому що м- не звертають на нього уваги, ідуть руйнування, ідуть атаки. Але я хочу сказати, що треба всього-навсього трошечки зачекати. І дуже скоро Ізюм буде відновлений. Хто виїхав, зможе повернутися до своїх домівок. Тож я хочу сказати, що доля Ізюма, вона, в принципі, втішна, і вона буде, е, збі... е, і вона буде йти на краще, тобто буде змінюватися на краще. Тож всі, хто мене слухає з Ізюму, прислухайтеся, тому що те, що я бачу, воно дійсно правда. Е, так, хочемо повернутися додому, чи можна, кому, куди повернутися, пишіть, будь ласка, детальніше. Тетяно, добрий вечір. Подивіться, будь ласка, мою долю. Ольга, вісімнадцяте нуль перше сімдесят п'яте. Ольга, ну вашу долю, як я можу подивитися вашу долю? Пишіть, будь ласка, яку сферу ви хочете подивитися. Я ж не можу дивитися обширно. Здоров'я, фінанси, робота, особисте життя. Деталізуйте. Добрий вечір. Чи є на мені родова порча? Запитує Юлія, двадцять четверте нуль третє вісімдесят п'яте. Дуже складне життя у мене. Так, Юлічка, дивимося. Да, бачу, із фінансами ви не можете себе знайти. У вас все перекрито. Дивіться, у вас є родове прокляття по лінії матері. Його ще можна відвернути і змінити вашу долю на краще. Юлічка, ще не пізно. Танечка, скажите мне о моих племянниках, их судьба, женятся или нет, с работой трудности. Так, Віталій, дев'яносто перше, жениться чи ні, дев'яносто першого року, року народження, чи жениться? А Віталій сам не хоче женитися. Ви знаєте, йому і так добре, хочу вам сказати. На рахунок Едуарда дев'яносто п'ятого року народження. Чи жениться Едуард? Слухайте, вони вас якось самі не хочуть одружуватися і самі якби відвертають свою долю від одруження. Вони не бачать себе в парі. Тож, поки у них самих не виникне бажання одружитися, до тих пір пар вони не створять. Так, турбує здоров'я чоловіка Сергія, чотирнадцяте нуль третє сімдесят першого року народження. Дивимося, турбує здоров'я чоловіка.
Дійсно є проблеми зі здоров'ям. Треба обстеження, тому що якщо не обстежитися, проблеми зі здоров'ям е, продовжаться і будуть ще усугублятися, ускладнюватися. Але магічного впливу я не бачу, тож тут тільки втручання лікарів. Подивіться, будь ласка, де знаходиться розвідник Роман Червінський, адже після суду в Кропивницького навіть його адвокати не знають, де він знаходиться. Давайте подивимося, по-перше, чи він взагалі живий. О, бачите, його дійсно приховують. Я не можу зараз сказати, де він знаходиться, але можу сказати, що з часом буде ясно, де він знаходиться, і я навіть бачу е, невдовзі його звільнення. Десь, я вже, до речі, дивилася це питання, десь протягом трьох місяців в нього є можливість бути звільненим, але зараз його дійсно місце знаходження його якби приховують. Але те, що він живий, і те, що скоро з'явиться інформація, де він, це однозначно. Добрий день, Таня. Звертаюсь до вас повторно. Дуже хвилююсь здоров'я мого чоловіка. Має проблему з серцем, був в реанімації. Подивіться, будь ласка, його здоров'я в найближчий час. Микола, п'ятнадцяте нуль дев'яте шістдесят сьоме, запитує Лілія. Дивіться, проблеми з серцем в нього будуть продовжуватися. На жаль, така проблема дійсно є. І слухайте, я тут навіть бачу якісь дуже великі ускладнення, тож, будь ласка, будьте обережні, звертайте увагу на стан, звертайте увагу на спосіб життя, адже проблеми будуть ще продовжуватися і будуть ще значно більше. Тож, зверніть увагу на лікування. Ну, це в нього так по долі, знаєте, якби склалося, тому тут треба бути обачними і дуже спостережливими до того, як він себе почуває. Добрий день, Тетяна. Подивіться, будь ласка, моїх братів та чоловіка. Так, Олександр. Донька не спілкується. шістнадцяте нуль четверте сімдесят третє. Так, чи буде мобілізований? Мобілізований не буде. Ну, дивіться, дочка не спілкується з ним по тій причині, що в них між ними виник якийсь конфлікт. Вони просто вам про це не розказують, але вони його вирішать з часом самі. Мобілізований не буде. Володимир, чому не спілкується з нами? дев'яте нуль четверте сімдесят п'яте на війні. М-м, не спілкується з вами, тому що має на вас дуже велику образу. Дуже велику образу. З часом він її вам озвучить, та ви, в принципі, і самі знаєте. Так. Добрий ранок. Мені не везе ніяк, ніяк не дійде. Питаю про здоров'я чоловіка Володимира, мав інфаркт. Дивилися вже, вам насправді дивилися не в одній програмі, тож, будь ласка, будьте уважними. Дивіться всі випуски і точно знайдете там відповідь на своє запитання. Добрий день, чи переїду в друге місце? Запитує Любов, восьме нуль друге шістдесят друге. Чи переїду в друге місце?
Чи переїду в друге місце? Так, переїдете. Дуже скоро і дуже вдалий, вдалий для вас буде переїзд, і цей переїзд вирішить дуже багато ваших запитань і взагалі проблем. Тож так, переїзд я точно бачу. Добрий вечір, я переселенка. Чи купимо квартиру в Одесі в найближчий час? Запитує Євгенія, двадцять п'яте одинадцяте п'ятдесят третього року. Всі хочуть переїхати в сонячне місто Одеса. Так, переїдете, квартиру купите, і я вам навіть хочу сказати, що купите ту, яку бажаєте, тобто знайдете в потрібному місці за ту ціну, яка вас влаштовує, і дуже гарне у вас там буде майбутнє. Що з Херсонщиною? Лівий берег, коли чекати спокою? Херсонщина, ой, аж карти, бачите, випадають. Херсонщина. Коли чекати спокою? Так, спокою чекати ще <clears throat> не скоро, не раніше осені, але все-таки осінню, восени спокій на Херсонщині, на лівому березі Херсонщини все ж таки настане. До речі, дуже скоро ви дізнаєтеся новини, ну от, і дізнаєтесь про якісь події, які вам підтвердять мої слова, що восени у вас буде спокій. Так що потерпіть ще трішечки, мої хороші. Таня, місто Ор-, Оріхів, Гуляйполе, які е, герої стійко е, два роки боронять в Запорізької області. Що там? Оріхів, Гуляйполе. Так, я знаю, що там є можливість окупації, але давайте подивимося. Дивіться, ворог хоче окупувати ці міста, герої дійсно відстоюють їх дуже гарно, але е, окупації точно не буде. Ще раз кажу, так само, як і за лівий берег Херсонщини, там сила, там міць, там могутність не тільки наших воїнів, але і землі, на яких побудовані ці населені пункти. Так, ще буде трохи голосно, але дуже скоро ситуація зміниться. Над цим уже працюють, і ці містечка, ці населені пункти будуть в безпеці. Тож, бачите, як сьогодні кажуть карти на рахунок того, що щось має трапитися, що ті міста, які зараз в небезпеці, які ми так відстоюємо, все-таки трошки видихнуть ем, восени, але ще відкрию вам таку невеличку таємницю, можливо, навіть не трошки, а видихнуть на повні груди. Тож потерпіть ще трішки. Пані Тетяна, що буде з Херсоном? Місто знищують цілодобово. Вже не в перший, не в перший день. Так, що буде з Херсоном? Ну, Херсон окупований повторно не буде. Ворогу закрито туди дорога. Так, ще трохи будуть знищувати і будуть знищувати Так, досить масштабно, досить гучно, але ж, дивіться, два тузи свідчать про те, що місто відновлять і херсонцям буде куди повернутися. Вони зможуть повернутися до своїх домівок. Знову ж кажу, зверніть увагу на осінь. Це важливий для нас час і важливий час для цих населених пунктів. Донька з сім'єю зараз у Польщі. Чи повернуться вони в Україну? Юлія, одинадцяте нуль перше вісімдесят шосте. Чи повернуться вони в Україну? Так, повернуться. Так як я бачу, що, не дивлячись на те, що вони зараз не планують, десь у липні вже будуть думати про повернення, адже Україна – це їхня земля, земля, де їм буде комфортно, де їм буде добре. Тож очікуйте, донечка повернеться точно. Добрий вечір, пані Тетяна. Подивіться, чи лише залишуся я в Німеччині. Куди мені краще піти працювати? Питає Євгенія, третє нуль шосте сімдесят п'яте. Дивіться, в Німеччині ви не лишитесь. Це не ваше місце. Тому шукати роботу я вам там не раджу. Ви е, повернетеся додому і тут знайдете те місце роботи, яке вам до вподоби, те, яке може принести користь не тільки вам, а і нашій Україні. Тож повернення я бачу ваше і з Німеччини, і роботу я там зараз не раджу шукати, адже ви будете працювати в Україні. Я тут вам рекомендую задуматися про повернення. Добрий день, пишу не в перший раз. Скажіть, будь ласка, що для мене буде краще, повернутися в Україну чи лишитися в Німеччині? Боже, скільки наших людей хоче повернутися? Запитує Валентина, двадцять дев'яте одинадцяте п'ятдесят третього року народження. Дивіться, от для вас повернення в Україну я не бачу, на жаль. Вам краще поки що залишатися все ж таки там, тому що для вас в Україні є небезпека. Так, щиро дякую вам за відповідь. Прошу подивитися, чи знайде син Олексій роботу п'яте нуль друге вісімдесят дев'яте. Чи знайде син роботу? Чи знайде син роботу? Дивіться, син, син роботу знайде, але туди десь ближче до осені, може восьмий-дев'ятий місяць. Але він же навіть має на приміті ту сферу, яку він придивився, де він хоче працювати, і все буде добре, до речі, з дуже гарною зарплатнею. Добрий день, Тетяно. Подивіться, будь ласка, моя донька Світлана зараз живе у Німеччині. Чи повернеться жити в Україну тридцяте нуль восьме сімдесят сьомого народження? Чи повернеться Світлана в Україну? Так, Світлана вже планує повернутися в Україну. Це взагалі Німеччина не її місце. І повернеться десь протягом двох місяців. В неї вже є це в планах. Тож чекайте донечку додому. Добрий день, Танечка. Чи знайде роботу донька? Ніяка не подобається. Донька Богдана, двадцять сьоме нуль шосте двотисячного року народження. Чи знайде донька роботу? Поки що ні. Да, дійсно, вона якось Очікує, вижидає от те місце, де їй буде добре, але вона постійно живе в ілюзії. Їй не буде добре ніде, бо їй там не те, те не так. І тому ем, найближчим часом її на роботі я не бачу. Але я вам хочу сказати, що у неї буде людина, яка її буде забезпечувати, тож може їй ця робота і не потрібна. Може в неї якби друге призначення в житті, яке вона скоро виконає. Добрий день, Таня, пишу другий раз. У моєї дочки Оксани, десяте, дуже складна ситуація. В чому причина? Дивилися в минулій програмі. Прошу, будь ласка, передивіться уважніше, от, щоб не забирати якби час у тих людей, які також задають питання по декілька разів, але не знаходять відповідей. Тому будьте уважними, дивіться програми, і ви обов'язково почуєте там відповіді на свої запитання. Танечка, доброго вечора. Моя внучка живе в Брюсселі, займається гімнастикою. Також подивилися. Буде ваша внучка чемпіонка, дуже гарно це пам'ятаю. Так, Танюша, подивіться, будь ласка, мою доньку на небезпеку від війни в Києві. Каріна, нуль дев'яте нуль друге дев'яносто четверте, питає мама Ірина. Боже, взагалі ніякої небезпеки їй не бачу. Накручує себе, дуже така ляклива, звісно. От такі в неї навіть до панічних атак, але небезпеки ніякої для неї я не бачу. Добрий день, підкажіть, будь ласка, чи вийду я заміж? Запитує Ірина, друге дванадцяте сімдесятого року. Так, Ірочка, подивимося. Ну, ви знаєте, ви якось настільки вже розчарувалися в чоловіках, що ви самі от відкидаєте ті варіанти, які до вас приходять. Але тут таке питання, що ви ще свого чоловіка навіть не зустріли. Ви його зустрінете цією осінню, і це буде ваша людина. Тож, будь ласка, зверніть увагу і не пропустіть. У вас ще нічого не втрачено, магічного впливу нема, просто ви свою людину ще не зустрічали. Але зустрінете її восени. Добрий вечір, Тетяна. Дуже буду вдячна за допомогу. Подивіться здоров'я та роботу мого чоловіка Михайла, десяте одинадцяте шістдесят сьомого року народження. Чи є магічний вплив на Михайло? Дивимось. Магічного впливу немає. Здоров'ям все нормально. Ці такі питання, які його турбують, вони, ну, такі дуже дріб'язкові і ніякої там великої небезпеки я не бачу. А ось з роботою якось воно дуже швидко піде. Бачите, колісниця і туз жезлів вказує про те, що якось знайде те, що хоче, неочікувано. Так що все у вас гаразд, не хвилюйтеся. Дуже, до речі, любить вас і дуже, якби такі гарні в нього до сих пір до вас почуття. Татьяна, скажите, поступит Егор на бюджет в этом году, четверте нуль сьоме дві тисячі восьмого року?
<clears throat> Так поступить? Да, проблеми я абсолютно ніякої не бачу. Тож все буде гаразд. Добрий день, пані Тетяно. Подивіться мого сина, коли жениться, чому причина? Пишу вже втретє. Дякую. Не написали, так хвилювали, що не написали, як звати сина, але написали дату народження. вісімнадцяте нуль п'яте вісімдесят сьоме. Ще раз кажу, дивіться, у вашого сина є якісь шкідливі звички. І е, якось друзі і його шкідливі звички в нього на першому місці. Тому він сам якби і не шукає собі пару, і не розглядає, хоча біля нього є дівчина, з якою він міг би створити дуже гарну сім'ю, дуже любить його і ем, так дуже гарно до нього відноситься, але він сам її відкидає і сам її відсторонює. Тут уже проблема в синові, щоб він звернув увагу на себе, на своє життя і на те, хто знаходиться поруч. Так, добрий вечір. Можна подивитися, чи буду я бабусею? І хто бажає мені зла? Не написали, а, пис-, не написали імені. Звичайно, ну давайте подивимося на одну карту. Ну, бабусею ви будете ще не скоро. Хто бажає вам зла, ну питання таке, ви самі себе накручуєте тут. Бабусею будете, але ще не скоро. Вітаю, муж Роман, военнослужащий, погиб на реке Днепр, Херсонская область. Когда мы найдем его и сможем ли похоронить? Запитує Світлана, чотирнадцяте нуль дев'яте сімдесят дев'яте. Так, муж Роман. сьоме нуль третє сімдесят восьме погиб, чотирнадцяте нуль перше дві тисячі двадцять четвертого року. Неупокоєний. Боже, загинув від меча. Тіло ви не знайдете. Я перепрошую, але тіло ви не знайдете. Тож рекомендую вам відспівати його все-таки без тіла, тому що неупокоєний. Ви навіть не дізнаєтесь точної причини, як він загинув. Переродиться в кого, в комусь із ваших родичів уже дуже-дуже скоро в образі жінки. В тілі жінки переродиться. Дивіться, шановна Світланочко, тіла ви не знайдете, на жаль. Він загинув дуже різко, неупокоєний, тому прошу і рекомендую, якщо ще не відспівали, або якщо навіть відспівували, якби звернути увагу на упокій душі, тому що душа не упокоєна через те, що він загинув дуже різко. Я ще хочу сказати, що загинути йому було, ну, якби написано. Тобто цього, навіть би якби він не був на війні, він би однаково помер. Тож <clears throat> прошу молитися за упокій душі і е, я перепрошую, але тіла ви, на жаль, не знайдете.
Так, добрий день, Тетяна. Підкажіть, будь ласка, чи варто відкривати власний кабінет психолога? Пише вже третій раз. <laughs> Так, Наталочко, варто. І не те, що варто, навіть необхідно. В третій передачі вже вам про це розказую. Так, доброго дня. Подивіться, будь ласка, чи зможу я народити другу дитину? Запитує Яна, четверте нуль третє вісімдесят другого року народження. А на вас є магія, на вас є магічний вплив, через що у вас не виходить завагітніти. М-м, дуже серйозно, хтось вас вважає зрадницею і у вас не виходить. Дивіться, вам перекриті шляхи. Дуже серйозна, Яночка, ситуація у вас. Зверніться до е, спеціалістів, експертів, <clears throat> щоб зняти цей вплив, адже у вас уже по долі має бути друга дитина, але вона не народжується. Як біля вас як є ангел, але він не може втілитися в життя через цей магічний вплив. Тож, будь ласка, зверніть увагу, щоб зняти його і щоб ви могли реалізувати це народження цієї дитинки у життя. Добрый день, Татьяна. Будет ли у моей дочери своє житло, пише Ольга. вісімнадцяте, а, дочка Ольга, вісімнадцяте нуль перше сімдесят п'яте. Чи буде своє житло? Так, буде, не хвилюйтеся. Вона вже планує, трошки їй щось там, може, по коштах не вистачає, але житло у неї буде на початку наступного року, десь на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Одесса, добрый день. Скажите, пожалуйста, заберут ли моего сына на войну? Алексей, третє мая сімдесят восьмого року народження. Чи заберуть сина на війну? Чи заберуть сина на війну? Ні, на війну я його, на війні я його не бачу, але у нього якісь є дуже великі проблеми з фінансами. Якось навіть потребує підтримки і допомоги. Так, доброго вечора, пані Тетяна. Подивіться, будь ласка, чи знайду роботу, запитує моя тезка Тетяна, сімнадцяте нуль третє вісімдесят третього року. Постійно хворію. А, так. Роботу ви знайдете. Дивіться, спочатку знайдете, можливо, не з такою зарплатнею, якою хочете, але у вас потім буде ріст по кар'єрних сходинках, і ви якби знайдете те, що хочете. А ось на рахунок хвороби зверніть увагу, тому що у вас іде, от не знаю, мені йде там, де ви живете, якийсь там негативний вплив іде, як чи підклад, чи от якось, ну, не подобається мені місце, де ви живете. Ви хворієте через те, саме через це місце, в якому знаходитеся. Тож зверніть увагу, тому що хворієте ви не просто так. За роботу не хвилюйтеся, ви її знайдете. Доброго дня, пані Тетяно, пишу не вперше. Погляньте, будь ласка, як зі здоров'ям чоловіка, дивилися уже вашого чоловіка, тож дивіться програми, будь ласочка. Там є питання По його здоров'ю там треба звернути увагу. Тож передивіться випуски і точно знайдете відповідь на питання щодо здоров'я вашого чоловіка. Добрий день, Танюша. Скажіть, будь ласка, чи демобілізують мого сина Сергія сьомого першого вісімдесят шостого року? Чи демобілізують? Треба зачекати. Демобілізують, але не скоро, не раніше осені. Бачите, всім дивлюсь на демобілізацію, одне й те саме йде, тому що от осінню якось буде демобілізовано дуже багато людей, які ще на початку війни боронять, захищають нашу країну. Так, демобілізують, ви отримаєте про це звістку, але не раніше, як восени. Так, дивимось далі. Тетяно, дуже прошу, подивіться мене. Світлана, перше, третє, сімдесят третє. Чи є на мені магія? Чи є магія на Світлані? Світлана, чи є на мені магія? Ні, у вас дійсно є і, якби, і самотність у вас, і проблеми з фінансами, і якісь навіть шкідливі звички. Але це не магія. Дивіться, там є проблеми з родом, з родом батька, тож ем, також зверніть на це увагу, тому що ситуацію ще можна змінити. Так, і останнє питання на сьогодні. Добрий день, пані Тетяна. Чи буде мій син Андрій мобілізований одинадцяте дванадцятого дев'яностого року? Чи буде? Чи буде? Ні. Такої вірогідності взагалі я не бачу. Тож не хвилюйтеся. І, е, до речі, в нього якісь будуть зміни дуже скоро по роботі. Е, навіть, я би сказала, дуже-дуже хороші, дуже-дуже добрі. Ті, до яких він давно прагнув, будуть уже цього літа. Е, мої глядачі, підписники, я нагадаю, що не забувайте тиснути лайк, підписуватися на канал і пишіть свої питання в коментарях, і в одній з програм я обов'язково відповім на них. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.